Мала кілька, 9 років. Мама ми дали льон прести, бо давно ніхто не купував, щоб щось купне було. Ну, все з полотна, що виробили і з того шили. І дали ми вчитись то прести. А я кажу: "Мамо, я йду до сусіди, там старий дідо байки оповідає". Перші байки були дуже моді страшні, бо не було нічого, не оповідали. А до них прийшов старий дідо такий, як вони. Я так сіла, зачала прести, а він витяг книжку, той, що прийшов, така, як зошит, трошки грубша. І каже: "Федю, я ти прочитаю, що то впереді буде, що Михальда пророчичі пише". Ви не чули, ні? Що Михальда пророчичі пише, я ти прочитаю. А я вже опустила веретено, сіла, буду слухати. Дивлюся, а по пижниці чорна, а полумінь червона. А він читає, каже, під наголовком «Червоний опир». Я кажу: "Юй, якась така книжка страшна". Каже, то пророчичі Михальда пише. І зачали читати. Каже, ну що то, знаєте, я 9 років, то вже роки, то вже можна забути. Каже, прийде такий час, що пише, що буде людина в хаті видіти на краю світа людину і буде чути людину у хаті. А я так слухаю, то що за дурна книжка якась, щоб у хаті з краю світа і чула, і виділа. А то, видите, телевізор, телевізор давно, що то. Будуть птахи літати з залізними дзьобами, дзьобами, літаки, літаки. А потім, каже, військо таке буде, що буде сидіти в мишачих гирах. Криївках, як сиділи в криївках. Та то чудо, що то будуть люди їсти з одного хліба, з одного п'єца хліб. Я так сперла сі так коло п'єца прила, така якась така дурна книжка, таке дурне пише, з одного п'єца хліб, та перше на жорна змололи, пекли у хаті, в п'єцу, та й ще їли, а то тепер магазин, перше хто в магазин, де? Або тепер во всі то пошите є. Перше, як я ще була дівчиною, нігде лашка не було вшито, воно самі матерії. А потім я, як вже зо школи вийшла, навчила ся шити, як носили, як ми підлігували, як прийшли Великодні свята, треба було дітей попшивати, та я по ночах шила, мучилася, але все гроші мала, та й мала, так, таке во було. І каже, правда, то та ще далі Михальда, що писала. Каже, так, буде ще мама доньки відрікати, син тата, як були облави, таке було, як забили чи доньку, чи сина, то ще бояло навіть приступити, а як приступив, ще спитав, то казали: "Я не знаю", таке було, подумайте, як вона описала. Чекайте, ще то вона що написала. Боже, Боже, та то страшне багато, всю правду, всю правду описала. Потім каже, Настане, ага, а жінок не буде пізнати від мужчин. Так ще будуть брати точно. Давно ніхто дівчини в штанах не взрів, а як у нас перша, вже, я вже мусить мала віддавати, то що брала штани, то що плювала, чудувала ще давно. Старі люди, знаєте, то страшне, юй, штани ще брала. І то не казали штани, ну ногавиці, бо як то ті дівчата прийшли, як за ті всі повідати давні традиції, то я їм що повідала, кажу, давно не казали штани, ну ногавиці. Так, та то чудо, я вам кажу, я їм що повідала, то чекайте, що то ж. Ага, і вона каже, Михальда, і каже, не буде пізнати жінки від мужчини. Раз їде шофер з другим, а дівчина наша та сусідська вища від тебе, а вона так йшла, гей, хиталася до магазину по хліб. А той каже, коло шофері, каже, дівчина така чиста, хлопець на хлопці. А то каже, і хлопець, це який хлопець, каже, то є, каже, дівчина. Геть заложили і машину не легонько їдуть, приїхали до магазину, йшли в магазин. А що, дівчина? Так, так, як вона писала, що не буде пізнати, і так точно. І туди й каже, настане ненависть, не будуть люди любити. І тепер є ненависть. Давно, як прийшла чи неділя, чи що, то все ціла хата, посходять, чи жартують, повідають, тепер ні. Та бо як корову гонили на толоку, жінки ще посходили, повідалися, посідали. Тепер ні, тепер все, та що стов гніває, та стов так, як написала ненависть, так і є. А потім, каже, така настане війна, що, каже, як мало ще хто лишить, як надибе людина сліду, то паде буде цілувати, де ту людину надибати, а почнеться та війна з малої держави. А я кажу до свого сина, кажу, напевно, з України. А він каже до мене, а хіба Україна мала держава? Ну і що, ти починаєш на сході там. Не знаю, чи ми будемо то видіти, видно, що і таке буде. Як щось сповнили дотичку, то й конець сповнити.